Доброго дня, шановні аспіранти! Ми продовжуємо розгляд теми світоглядно-методологічні концепції сучасної науки. Дозвольте познайомити вас з актуальними світоглядно-методологічними концепціями сучасної географії. Сучасна географія може розглядатися як широкий комплекс інтегративних досліджень, адже вона є чи не єдиною з природознавчих наук, яка охоплює своєю предметною областю і природу, і суспільство, і вона розвивається на стику природничих та суспільних наук, включаючи в себе коло методологічних проблем в територіальному розрізі. Фактично, ми можемо говорити, що нині географія – це система природничих і суспільних наук, які вивчають природні і виробничі територіальні комплекси та їх компоненти. Перелік географічних дисциплін свідчить про чималу диференціацію географічної науки. Разом з спеціалізацією, поглибленням географічних досліджень закономірно посилюється взаємодія її з іншими науками. В сучасних умовах географія набирає нової концептуальної форми свого розвитку, а однією з найбільш важливих проблем для її нинішнього стану функціонування, на думку багатьох вітчизняних дослідників, є подолання науково-методологічної кризи, що виникла в географічній царині внаслідок широкого комплексу причин, серед яких можна виділити наступні. Штучний поділ географічних наук, який склався не стільки за предметами дослідження, скільки з історичних причин. Дискусивність та плюралізм у визначенні об'єкту і предмету географічної науки, що в свою чергу окреслило проблему співвідношення предметного поля фізичної та соціально-економічної географії і актуалізувало розробку питань, пов'язаних з трансформацією внутрішньої структури географії і виявленням її місця та статусу в системі наук. В широкому комплексі основних методологічних проблем сучасної географії центральне місце займають наступні: проблема об'єкту і предмету географії, проблема співвідношення теоретичного та емпіричного в географічному знанні, проблема географічного простору і часу, проблема специфіки географічних явищ і процесів, проблема співвідношення предметного поля фізичної та соціально-економічної географії, проблема географічної картини світу, проблема взаємодії людини і природньо-географічного середовища.
В сучасній літературі вітчизняні дослідники окреслюють наступні методологічні парадигми розвитку географічної науки, поділяючи їх на дві групи. Перше. Власне, географічні парадигми, до яких відносяться ландшафтна, хорологічна, географічного детермінізму, геокомплексна, геопланувальна, геоінформаційна, геокібернетична, посибілізму, інвайронменталізму, регіоналізму і такі, що мають міждисциплінарний або загальнонауковий статус: структурна, геосистемна, ноосферна, екологічна, концепція еволюції, коеволюції суспільства і природи, сучасна концепція природокористування, концепція сталого збалансованого розвитку, концепція територіальної організації виробництва, концепція інформаційних комплексів, а також <clears throat> інтенціональна парадигма в географії. В рамках даної лекції немає можливості докладно зупинитися на кожній із них, тому ми обмежимося аналізом найбільш поширених в межах вітчизняної географічної науки. Актуалізація в останні десятиліття комплексу питань, пов'язаних з розробкою ідей розуміння людини як складової і визначальної ланки трансформації біосфери в ноосферу, дала підстави говорити про становлення в рамках сучасної географічної науки ноосферної парадигми її розвитку. Ідеї Володимира Івановича Вернадського та П'єра Тер'яра де Шардена отримали теоретичне обґрунтування в широкому спектрі досліджень як вітчизняних, так і західних теоретиків. На їх думку, нині ми спостерігаємо перехід від природньої протосуспільної біосфери до суспільної біосфери, тобто ноосфери, який, на думку дослідників, можна назвати соціобіосферним. Процеси соціогенезу та техногенезу зумовили диверсифікацію географічної оболонки, що призвело до формування унікального системного простору Землі, яка включає не тільки природні компоненти, а й соціально-техногенні, у тому числі і духовні компоненти суспільства. Цей простір був названий геоверсумом.
Крім того, ноосферний простір – це не просто регульований і штучний планетарний ландшафт, і не тільки глобальний контроль над природнім середовищем та ступінь соціальної організації людства. Можемо говорити, що епоха ноосфери – це географічний аналог поняття глобалізація. Людство в епоху ноосфери перетворюється на технологічно єдину систему. Концепція інтенціональності, що отримала загальнонауковий статус всередині двадцятого століття, нині активно репрезентується в рамках географічних досліджень, оскільки географи включають людину і соціуми до об'єкту своїх досліджень і розглядають населення як один із компонентів ландшафтної оболонки Землі, але як компонент активний, здатний до самооцінки і управлінських рішень. Інтенціональна парадигма висуває на передній план географічний синтез і орієнтує географів на використання методологічних принципів синергетики, вчення про функціонування надскладних систем. Дана парадигма формує цілісне усвідомлення людством своєї ролі і місця в системі природа і суспільство в умовах цивілізаційної кризи та нової наукової картини світу. Близькою за змістом інтенціональній парадигмі є концепція географічного посибілізму. Даний напрям географії розглядає географічне середовище таким, що обмежує і змінює діяльність людей. Разом з тим, важливе значення при виборі того чи іншого шляху розвитку суспільства визнається за історичними умовами. В результаті вибору складаються певні напрямки господарської діяльності людей, створюються ті чи інші культурні ландшафти і так далі. В сучасному глобалізаційно-інформаційному просторі позиції географічного детермінізму, тобто залежності від географічних факторів території, втрачають своє значення і на перший план конкурентоспроможності країн в системі світового господарства виходять аспекти наявності чи відсутності науково-технічного та інтелектуального потенціалу. Лідируючі позиції в світовому господарстві займають певні країни незалежно від наявності або відсутності у них інших видів ресурсів. Тепер не володіння певними ресурсами, а навпаки їх брак, сприяє зростанню конкурентоспроможності, стимулюючи розвиток інноваційної сфери і впровадження в виробництво нових технологій. Геоінформаційна парадигма, що нині є однією з центральних в рамках географічних досліджень, пов'язана з стрімкою інформатизацією соціуму, з масовим поширенням інформаційних технологій у всіх сферах пізнання та життєдіяльності суспільства.
Геоінформаційна парадигма може вважатися найбільш технологічним проривом географічної науки в двадцятому столітті. Розроблення та масове, масове поширення ГІС-технологій, електронного картографування, створення геоінформаційних баз даних та різноманітних ГІС має величезне значення не лише для географії чи всієї науки, а й для цивілізаційного поступу людства в цілому, адже світ увійшов в так звану інформаційну цивілізацію. Можемо говорити, що геоінформаційна парадигма створює якісно нові теоретико-методологічні засади самої географічної науки. Йдеться, зокрема, про якісно інші можливості представлення та моделювання різноманітних географічних явищ та процесів, про реальні можливості порівняльних оцінок в операціональному режимі різних географічних ситуацій, варіантів та сценаріїв географічного розвитку території, країн, регіонів та міст. Власне, дані технології створюють нові методологічні засади для географічного синтезу. Дотичними до геоінформаційної парадигми в рамках вітчизняних географічних досліджень можуть розглядатися концепція геоінформаційних комплексів та геокібернетична концепція. Інформаційно-комунікаційне середовище забезпечує можливість створення в соціально-економічному просторі уніфікованих утворень інформаційних комплексів. Інформаційний комплекс – це вертикально інтегроване соціально-економічне утворення, побудоване на базі реальних об'єктів з використанням мережевих інформаційних технологій. Його архітектура – це модель, що визначає виконувані функції і взаємозв'язок віртуальної та реальної, власне, соціоекономічна система частин комплексу. Геокібернетична концепція або концепція організаційно-управлінської структури в найзагальнішому вигляді являє собою теорію синергетичного територіального управління з використанням сучасних комп'ютерних методів прийняття управлінських рішень. Сучасна концепція геоглобалізму поступово стверджується вже як загальнонаукова метапарадигма. Є декілька вимірів глобалізації, як об'єктивна тенденція світового економічного, політичного, соціального і культурного розвитку, як політична стратегічна ціль, визначена елітами найпотужніших держав, та міжнародних організацій, і як методологія аналізу процесів розвитку суб'єктів глобалізації. Власне, в суспільній географії концепція глобалізму розвинулася на основі вивчення глобальних проблем людства, про які активно заговорили ще в п'ятдесятих-шістдесятих роках ХХ століття. Окреслений спектр методологічних концепцій і парадигм сучасної географічної науки вражає свою, своєю багатоваріантністю і плюралізмом підходів. Це знаходить свій вияв в закономірній постановці питання про становлення нової моделі розвитку географічного знання, яка б відповідала новітнім вимогам сучасності. В останній час в науковій літературі це актуалізується в рамках концепції теоретичної географії як мультипарадигмального синтезу всіх географічних досліджень з єдиною теоретичною і методологічною базою. Виділяються наступні методологічні підходи до проблеми теоретизації географії: діяльнісний, системний, модельний, кібернетичний, геоситуаційний, синергетичний. В рамках цих підходів обґрунтовуються тези про єдину комплексну географію, що має спільний об'єкт дослідження – географічне середовище, в якому з максимальною інтенсивністю відбуваються процеси взаємодії природи і суспільства. Проте закономірності функціонування і розвитку природи, як і суспільства, залишаються специфічними і, звичайно, не зливаються в межах географічного середовища в єдині для всієї географії. Сама специфіка функціонування географічних дисциплін нині потребує формування нової теоретично-методологічної бази, яка б відповідала статусу і потребам сьогодення. Головне завдання географічної науки – це формування принципів узагальнюючої методології теорії. Подібна методологічна трансформація обґрунтована сучасними тенденціями ускладнення системних зв'язків суспільних процесів з одного боку та неможливістю пізнання окремо взятих процесів в системі природа, населення, господарство як відособлених елементів з іншого. Саме така методологічна єдність географії забезпечить її повернення до великомасштабного мислення, до узагальнюючої теорії, до поєднання окремих наукових галузей в єдине ціле. Отже, ми розглянули з вами головні світоглядно-методологічні проблеми сучасної географії. Дякую за увагу, бажаю успіхів!